Ой, я курочок багато, тут працюють мама й тато, до них прибігаємо, їм допомагаємо. Курочки маленькі, білі та рябенькі, стільки праці, стільки сил, щоби гарно виросли. Я їх квіту пелюстки, хай летять, летять роки, щоб нам вирости скоріш, щоб на фабрику хутчіш. Курочки маленькі, білі та рябенькі, скільки праці, скільки сил, щоб ви гарно виросли.
Зараз скажу, це давненько було вже, 87-й рік. Це вже після того, як Горбачов, мені здається, приїхав у Київ і сказав, що на курорті живете. Після цього вже був Чорнобиль і багато чого. На студії досить довгий період валявся, лежав сценарій під назвою «Санітарний розрив», зовсім про інше. Тобто там історія була про фабрику, але сама історія і конфлікт, проблеми цього сценарію, цього фільму був в тому, що фабрику не зупиняють, план, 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 а фабрику треба зупиняти. Тобто сценарій був зовсім про інше. Ну, діватись було нікуди, ми взяли цей сценарій. Працювати ми хотіли, ми були молоді. Поїхали в Баришівський район, це Київська область, село Морозівка, Морозівська птахофабрика. Поїхали туди, сценарій виконали абсолютно. Ну, тоді можна було такі вольнощі себе дозволяти, знімати абсолютно щось інше, але матеріал був, це життя людей на цій фабриці, це дійсно так. І почали знімати те, що нам здавалось цікавим, життя людей, умови життя. Ми не думали, що ми робимо якусь там алегорію чи метафору про Радянський Союз. Це вже після того, як film вийшов, був змонтований, воно чомусь так стало, так сприйнялося. Це був дійсно образ системи.
Все время фабрика работает. Никогда такого, чтоб не было, чтоб снизу сказал, что выходите на работу, а никто не вышел. Постоянно. А прибыль же кто дает? Мы же даем, рабочие, кто на убойном. Вот здесь ловчи, тут у нас богато живут людей, и на убойном работают.
У нас всі люди тут живуть, які на І тут всі люди живуть, які на самих важких роботах роблять.
Токарки, у нас все рабочие. А как стирать, Перед праздником так люди вчера, позавчера повыстирывали. Это ж не можно вообще добиться в прачечную.
На сьогодні навіть гарячої води немає.
Люди стирают на вторых этажах,
І
І вічно
в туалетах,
прачечна у нас у прачечній на 33 сім'ї два крана. Один тепла вода, а другий холодна. А 33 хазяї, да, це тільки зимою, а літом у
которого летом и нет.
А літом вже нема теплої води, що треба мити
нас постійно холодна вода.
Кипятильники горят, розетки не успевают нам отремонтировать розетки.
дитину і самому кожен день.
Они да, уже одного человека чуть не убило кипятильником, а постоянно же греем.
Уже случаї були такі, що токові.
Бо малыш у каждого по двое, по трое детей треба ж постирать и треба ж поумывать.
У мене ж троє дітей, я літом купаю. Це ну як ми спимо? Як не люди, як скоти, саме настоящі.
Хто на полу, хто на дивані, хто на розкладушки, де хто.
Не вважаючи на те, що це була перебудова, 7 місяців чи 8-7, я не пам'ятаю вже точно, film, ну, лежав на полці, як то кажуть. Так, його заборонили у нас в Україні, наше Держкіно. Ми повезли його в Москву, там теж щось так не дуже дали дуже багато зауважень в нашому главку. І, ну, це означало, що film закритий, його не приймають. Але в ті часи вже і в нашій спілці, і в московській спілці кінематографістів були створені конфліктні комісії спеціальні, які для чого вони були створені, щоб виймати, реанімувати фільми, які були заборонені в радянські часи. Там було багато фільмів. І, ну, там люди, колеги наші подивились, сказали, ну, все буде нормально, не хвилюйтесь. І дійсно film дуже швидко вийшов. І в 87-му році ми на фестивалі «Молодість» отримали разом з вірменським режисером-документалістом Арутюном Хачатуряном гран-прі, ми поділили його на двох.
Другий раз кишки ми тягаємо кишки і співаємо. Нам надоїдає, щоб не лається нам ні з ким. То ми сідаємо та й пісню співаємо, ми любу пісню співаємо, не тільки цю.
Ну, ви знаєте, всі, хто хотів, щось казали. І про минуле, і про майбутнє, ну, здебільшого про минуле. Горбачов що зробив? Він відкрив маленьку квартирку, і туди повалилися, проламали стіни, вікна, двері, і правда туди просто, як водозграй, туди полилася все. Але потім почалися важкі часи, Інерція радянська система фінансування державного кіно, що існувала, воно по інерції щось робилося, про нас всі забули, і воно так десь худо-бідно ще років 3-4 проіснувало, а потім все лягло. І, ну, то почалася вже зовсім інша ера медіа, телевізії, незалежних маленьких компаній, кооперативного кіно, замовницького кіно. Ми якось виживали. Це були дуже, дуже, дуже скрутні часи, я пам'ятаю це. Я пам'ятаю, ми робили один film про якийсь колгосп, і мій гонорар було 2 мішка цукру. Навіть так. Ну, сьогодні, ну, владі це вже не потрібно. Це дуже коштовно, дорого, довготривалий процес. У влади є, у влади і у людей, хто тримає канал, вони мають медіа. Сьогодні на сьогодні, для чого їм це? Це вже доля і окремих режисерів, яким це ще досі цікаво, інтересно, і вони намагаються щось зробити самостійно. Інколи за допомогою держави, але це дуже, дуже складно і не просто. Хто хоче, той зробить. Мені так здається. Дивлячись, наприклад, на фестиваль Docudays, 40 тисяч людей подивились в минулому році, в цьому році, минулому, за тиждень. Це дуже висока цифра, це дуже високий показник. І люди хочуть це дивитись, їм цікаво, вони не хочуть дивитись те, що там іде з телеекрану. І дійсно, я думаю, так. І по-друге, знаєте, це вічне питання, яке я чую вже років 30. А де подивитись? Чому його не показують? А сьогодні продюсери, власники каналів комерційних, безумовно, це не будуть крутити. Я думаю, що майбутнє так чи інакше за інтернетом, за якимись фестивалями, клубними переглядами, невеличкими якимись аудиторіями, бо це не глобальна аудиторія. Є кіно, яке просто фіксує, спостерігає за життям, і це теж має сенс, і це інколи дуже цікаво. Є гостросюжетні фільми, є документальний мейнстрім, є фільми, які побудовані на дослідженнях, на проблемах, на розшуку, як справжні детективи. Або нещодавно в прокаті був film Вендерса «Сіль землі» про фотографа бразильського відомого, неймовірно гарно зроблена картина. Ми приходимо так чи інакше до такої моделі, вона вже має термін на Заході, це вже кіногрупа невелика, там 10, 6, там 20 осіб. Це одна людина, яка вміє і знімати, і записувати звуки, монтувати, і може викласти Це вже в інтернет і привернути до себе увагу таким чином. Технології дуже міняють кіно, і обличчя кіно, безумовно, змінюється естетика кіно. Я думаю, що навчитися можна, але бажано, щоб у тебе це бачення було. Ну, ми робимо не дуже серйозно, не дуже строгу селекцію. Все ж таки когось скажемо: ні, це не для вас, це не для вас, а когось беремо. Ну, але є людина, яка може побачити в калюжі океан, а інша, крім калюжі, не побачить нічого. Таке часто буває. Для того і є творчі конкурси, підготовки. Це можна зрозуміти в людини. Але річ не тільки в тім, чи має таланти людини бачити, а ще в розумі, в голові, в інтелекті, в якомусь культурному багажі, в якомусь наповненні персональному людини. У нас біда, у нас дуже мало людей взагалі читають і дивляться. І, я кажу, там в наших державних інститутах, ну, інколи це вражає просто, як люди незнайомі просто з друкованим словом. І ця ситуація прогресує. На жаль, сьогодні набирають, там мій колега набрав курс. Я кажу, за яким принципом ти набрав там 7 дівчат? Хороші всі діти, вони хоч щось читали. Все поруч. Що стосується теми, героїв, людей, все поруч з нами. Не треба їхати на край світу. Це ваші сусіди, ваші знайомі, ваші друзі, ваш район, ваша вулиця. Там треба тільки туди правильно подивитись, і ти там все знайдеш. Чомусь я завжди думав, що найкраще, згадуючи наше радянське минуле і кінематограф радянський, до речі, там були справжні шедеври, великі фільми. Найкращі фільми про війну взагалі були без війни. Вона десь там була. І ми її всі домислювали, придумали, яка ж вона. Але ситуація була або в тилу, або десь зовсім в іншому місті, не в окопах. І це давало велике враження. Тобто про війну, яка відбувається там, можна зняти будь-де. Займатися культурою потрібно, не тільки документальним кіно. Як сказав колись вчений Капиця Сергій, що якщо ми не будемо, дословно так, что если мы не будем насаждать культуру, даже слово употребил насаждать, то нас ждет просто катастрофа. Потому что документальное кіно – це є частина культури.